Майя Чернова керує однією із мобільних бригад соціально-психологічної допомоги у Хмельницькій тергромаді. З 9 до 21 виїжджають на виклики про домашнє насильство, аби допомогти потерпілим.
В складі мобільної бригади є психолог, є фахівець соціальної роботи. Ми за цим телефонним дзвінком виїжджаємо на місце проживання або де відбулася ця подія, тобто вчинення домашнього насильства. І ми тоді надаємо вже згідно потреби людини те консультування, ту інформацію, яка зараз їй необхідна.
Найчастіше жертви домашнього насильства звертаються по допомогу особисто або ж за направленням поліції. Але бувають і такі випадки, коли про злочин повідомляють працівники шкіл або медичних закладів.
Були такі випадки, коли з травмпункту надходили заявки і потерпіла особа знаходилась саме в медичній установі. Ми виїжджали туди, в установи освіти, телефонували і просили допомогти розібратися, допомогти саме встановити алгоритм, як подіяти, куди звернутися, як працювати з родиною, не тільки з дитиною, а всією родиною.
Потерпілим потрібно пройти кілька етапів, аби отримати допомогу та прихисток. Тож представники поліції, органів соцзахисту, департаменту освіти та науки завітали на семінар, аби спільно розробити план дій для жертв насильства. Таким чином, постраждалі матимуть чіткий алгоритм і знатимуть, до яких установ звертатись, аби якнайшвидше отримати допомогу.
Якщо, до прикладу, вона звертається в поліцію, куди перенаправляє поліція? Якщо людина звернулася в заклад охорони здоров'я, в закладі охорони здоров'я має бути розуміння, який алгоритм, яким шляхом далі перенаправляти людину. Окрім того, в нас у місті працюють спеціалізовані служби. У нас є кризова кімната, притулок, мобільні бригади. Ми маємо розробити таку систему, що з будь-якої точки входу буде розгалуження на інші установи, для того, щоб ми завжди могли зібратися і цей план переформатувати під те, що відбувається.
Робочу зустріч організували у рамках проєкту «Міста та громади, вільні від домашнього насильства» від Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.